Основна задача Служби безпеки України і кібердепартаменту, зокрема, це контррозвідка, перш за все.
Я чув, що ви знаєте, хто з них навіть що їсть на сніданок і кому який доставщик, яку шаурму звідкись доставляє.
Ви чомусь дуже багато знаєте.
І журналісти знають навіть більше, ніж думає Вітюк. Не вщух один скандал, як головного контррозвідника спіймали у іншій справі. Це просто не вкладається в голові. Тільки уявіть, скандальний генерал Ес Бе У Ілля Вітюк має не тільки нерухомість вартістю у двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень, на його рахунку ще й життя та долі українців. Бо саме через нього були приховані вагомі докази проти тих, хто розстрілював людей на Майдані.
Тут такий момент, якщо говорити про складнощі, то складнощі всі ті самі, що й у всіх наших громадян, наші громадяни і не знають.
Про всі деталі нової резонансної справи, подробиці таємного життя генерала Ес Бе У розкажемо вже у цьому випуску, а також покажемо вам усю його нерухомість і дружину, з якою вони спільно витрачали державні кошти на власні потреби та хочу.
Було вжито певних дій для, скажімо так, зупинення найбільш масштабних схем.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок, а ми розпочинаємо. Тож про нові деталі. двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. День, який назавжди запам'ятався українцям як початок нового, але, на жаль, через кров та життя українців. Тоді повстали проти режиму Януковича та російського сліду в українській владі, але були жорстоко вбиті.
Дуже багато людей зараз збираються і їдуть всі на Майдан масово. Тобто людей не лякає нічого. Не лякають ні вчорашні вбиті, семеро вроді, по наших даних. Нічого не лякає, люди страшною силою виїжджають всі на Київ.
Тоді ще простий оперативник спецслужб Ілля Вітюк у дві тисячі чотирнадцятому році знімав на відео, як Беркут розстрілює протестувальників на Майдані. Не захищав, не зупиняв агресію, а просто знімав.
Поруч із беркутівцями чоловік у цивільному одязі знімав на свій телефон, як бійці спецзагону міліції стріляють у мітингувальників.
І з цього моменту розпочинається найцікавіше. Коли Революція Гідності закінчується, а правоохоронці беруться розслідувати справу і шукати тих, хто вбивав людей, цей анонім із радарів раптово зникає. А що це за чоловік у чорному на відео тій самій Ес Бе У вдається з'ясувати тільки у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Саме тоді Іллю Вітюка вперше допитали з часів Майдану. Про це журналістам «Слідство інфо» розповів екс-керівник департаменту розслідувань злочинів, вчинених під час Майдану. Зараз він військовослужбовець Сергій Горбатюк. Коли його запитали, кого саме з працівників спецслужби допитували як свідка через це відео.
Так ми встановили цю особу у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тоді ж і викликали його на допит. Це дійсно Ілля Вітюк, на той час оперативний співробітник Служби безпеки України. Отже, всі ці роки Ілля Вітюк просто-напросто тихенько жив собі і до правоохоронців носа не сунув. Аби точно відгородити себе від усіх звинувачень, підозрюваний Вітюк, який бігав з камерою і ховався за спинами беркутівців, згодом раптово чомусь загубив телефон і не зміг колегам надати докази. Якось так раптово все у нього вийшло.
Департамент кібербезпеки може надавати відповідну допомогу в розслідуванні тих резонансних кримінальних справ, які веде Служба безпеки України. В окремих випадках необхідно дійсно встановити якісь технічні характеристики відео, можливо, з використанням спеціального програмного забезпечення спробувати встановити людей, які на цьому відео можуть бути зображені. Тому, відповідно до доручень слідчого, ми однозначно за необхідності будемо долучені до цієї роботи.
Чи звернуть правоохоронні органи увагу ще й на цей факт цікавої біографії Вітюка, поки невідомо. Але враховуючи, що його вже відсторонили від роботи після зливу інформації про його статки та співпрацю з Т Ц К, швидше за все, громадськість точно не дасть приховати цей факт. Нині журналісти «Слідства інфо» звернулися з запитом до Ес Бе У щодо участі Іллі Вітюка в подіях під час Майдану.
Вказано в запиті особу, яка зафіксована на третій хвилині десятій секунді відеозапису, розміщеного на інтернет-відеохостингу YouTube за посиланням, ідентифіковано як співробітника Служби безпеки України. Зазначену особу допитано в якості свідка, однак корисну інформацію, яка представляла б доказовий характер чи інтерес для слідства, з її показів не отримано.
Якщо ж ви не в курсі, завдяки чому екс-керівник департаменту кібербезпеки Ес Бе У Ілля Вітюк став знаменитим, то нагадуємо. На початку квітня журналісти «Слідства інфо» опублікували матеріал, в якому детально дослідили статки дружини та матері головного кіберрозвідника країни. Там виявили, що його рідня володіє нерухомістю щонайменше на двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень.
Була спеціально закладена неточність, математична і логічна помилка функціонування системи.
Ось на цьому фото Вітюк разом із своєю дружиною Юлією. Вже під час повномасштабного вторгнення у грудні дві тисячі двадцять третього вона стала власницею квартири в будинку преміум-класу. Комплекс, який розташований у Печерському районі. Серед його переваг називають вільне планування, кухні їдальні площею від тридцяти квадратних метрів, шумоізоляція апартаментів, розкішні кімнати із панорамними вікнами шириною у шість метрів і фантастичний краєвид на ботанічний сад та Дніпро. Квартира такого розміру з ремонтом у цьому Ж К може коштувати майже півтора мільйона доларів. Ось у офіційному документі, тобто декларації Вітюка, вказано, що ця квартира придбана всього за дванадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень.
Уявіть собі цю цифру, яким чином можна впливати на людей, коли в тебе є один мільйон.
Тобто вказана у декларації ціна майже вдвічі нижча за ринкову. Тож у розпорядженні слідства інфо є декларація Іллі Вітюка, яку він опублікував у березні. Проте в день публікації розслідування документ чомусь раптово зник із сайту НАЗК. Так, згідно з даними декларації, ще за дві тисячі двадцять перший рік річна зарплата очільника кіберрозвідки ес бе у становила трохи більше, ніж сімсот тисяч гривень. На той момент Вітюк обіймав посаду керівника одного з управлінь у тому самому департаменті. Керівником департаменту він став тільки у листопаді того ж року. Водночас заробіток дружини посадовець у декларації взагалі не вказав. Але згодом випливла дуже цікава деталь. Юлія Вітюк за шість днів до повномасштабного російського вторгнення зареєструвала ФОП. І за неповний дві тисячі двадцять другий рік її бізнес настільки пішов вгору, що вона змогла заробити майже дев'ять з половиною мільйонів гривень.
Були проведені закупівлі цих даних. І дані, які були закуплені, були не актуальні тим, які сьогодні в реєстрах. Тобто це старі скачані бази, які є на Петровці, скомпілювали і видали за Дію.
А ось наступний рік став ще більш успішнішим для новоспеченої підприємиці. Її заробіток сягнув понад тринадцять мільйонів гривень. Тобто щомісячний прибуток дружини топового працівника ес бе у становить понад один мільйон гривень. Головний вид діяльності ФОП Юлії Вітюк – це сфера права. Однак у відкритому доступі немає жодної інформації ні про її клієнтів, ні про те, які саме послуги вона надає. Ну і, звичайно, відповідати на питання журналістів про рід заняття її бізнесу вона також відмовилася.
Алло?
Алло, Юлія В'ячеславівна?
Так, добрий день.
Вітаю вас. Е, Мене звати Євгеній Шульгат, я журналіст «Слідство інфо». А хотів дізнатися, а звідки ви взяли гроші на придбання квартири у Ж К преміум класу?
Пробачте, будь ласка, але зараз я розмовляти не можу.
А коли ми з вами можемо поговорити?
Алло.
Алло.
Вибачте, будь ласка.
А можете, будь ласка, сказати?
Якщо
А можете, будь ласка, сказати? На подальші наші дзвінки Юлія Вітюк не відповіла.
Але Юля не одна дорога жінка в його житті. Вітюк має ще й золоту в прямому сенсі матір, але вона вже трішки поскромніша. На відміну від дружини Іллі Вітюка, його мати Наталія бізнесом не займається. Проте, крім нерухомості у Тернополі та Броварах, жінка володіє двома квартирами у житлових комплексах Києва. Одна з них розташована просто на Дніпровській набережній. Цю оселю на лівому березі Києва Наталія Вітюк придбала у дві тисячі тринадцятому році. І нині вартість схожої квартири на ринку сягає сто сімдесят сім тисяч доларів. Ще одне житло у матері Вітюка є у затишному парковому комплексі майже в середмісті Києва. Ця квартира не така простора, але теж коштує чимало. п'ятдесят квадратних метрів у цьому Ж К можуть коштувати сто тисяч доларів. Загальна вартість лише київських квартир Наталії Вітюк майже третина мільйона доларів або ж понад чотири мільйони гривень, якщо рахувати за курсом на момент придбання. Ну і нескладно здогадатися, що вона відповіла журналістам, які намагалися з нею зв'язатися.
Хотів дізнатися про те, звідки у вас кошти на придбання ось цієї нерухомості. Власне, йдеться про двокім- двокімнатну квартиру на лівому березі.
Ну, я не совсем сейчас могу говорить, я на работе. Поэтому, ну, как бы сейчас я не могу это обсуждать.
А коли ми з вами можемо поговорити?
Ну, не знаю, может быть, после работы, там, часиков шесть-семь, если я как бы вообще должна с вами это обсуждать. Хорошо, перезвоните мне.
Це не займає багато часу, буквально там хвилин п'ять.
Послушайте, ну я же вам объясняю, я на работе, я сейчас не могу обсуждать такие вещи. Что это? Это что, так вот по телефону я должна такие вещи обсуждать?
А ким ви працюєте, якщо не секрет?
Я работаю врачом.
Угу.
Я сейчас смотрю пациента. Я обсуждать с вами не буду сейчас ничего.
На наші подальші дзвінки Наталія Вітюк не відповіла.
Після того, як про заможних жінок Вітюка дізналася уся країна, головний кіберрозвідник вирішив помститися журналістам. У торговому центрі Дрімтаун, що у Оболонському районі Києва, першого квітня журналісту слідства інфо Євгенію Шульгату, який напередодні зробив розслідування про керівника департаменту кібербезпеки Ес Бе У Іллю Вітюка і викрив його мільйонні статки, представники Солом'янського Те Це Ка та Ес Пе намагалися вручити повістку.
До мене дійсно в супермаркеті підійшли чоловіки у військовій формі. Коли вони підходили, я був у навушниках. Е, напевно, що спочатку один з них представився, показав посвідчення. На відео видно, що посвідчення він показує буквально одну секунду, там нічого роздивитися не можна було. Вони відмовились представлятися. Е, ще на момент цієї розмови я відразу запідозрив, що це пов'язано з підготовкою мого матеріалу. Почав у них запитувати далі про те, що а чи не пов'язано це з моєю журналістською діяльністю. Стало відомо з публікації моїх колег. Координував е, їхню роботу представник е, спецслужби. Це можна побачити, як він ходить, як він дає їм вказівки.
І якщо після оприлюднення доходів співробітника в Ес Бе У спершу намагалися відмовчатися, то після інциденту із журналістом-розслідувачем Вітюка відсторонили від роботи. Ба більше, громадськість допомогла це рішення ухвалити і не дати зам'яти справу. Але не встигає одне слідство закінчитися, як схоже, треба відкривати вже нову справу. Адже нікуди не зникає питання, що насправді Вітюк робив на Майдані. Чим завершиться ця справа, ми обов'язково повідомимо наших глядачів. Тож не забудьте підписатися на YouTube та телеграм-канал Rostyslove Production. А під цим відео залишайте свої коментарі. Та не забувайте тиснути на вподобайку.